Наступна доповідь надається пані Юлії Чумак, МЕНЕДЖМЕНТ НЕСПЕЦИФІЧНОГО БОЛЮ В НИЖНІХ ВІДДІЛАХ СПИНИ (ЛЮМБАГО. ДОСВІД ІНТЕГРАЦІЇ БІОРЕГУЛЯЦІЙНОГО ПІДХОДУ В СУЧАСНИХ УМОВАХ». Кафедра фізичної реабілітаційної медицини Національного університету охорони здоров'я імені Шупика. Будь ласка, Юлія Юріївна.
Добрий день, шановні колеги. Дуже дякую організаторам за запрошення. Тема захворювань опорно-рухового апарату, вона актуальна дуже давно і на часі військових дій, які зараз проходять в Україні, наших воїнах, які захищають нашу з вами країну, найчастіше ми зустрічаємо саме неспецифічний біль в нижніх відділах спини, і сьогодні мені хочеться поділитися з вами своїм досвідом. Все, що стосується актуальності проблеми, я думаю, ми з вами всі розуміємо, що біль – це той фізіологічний захисний феномен, який інформує про шкідливі впливи, що уражують наш організм або представляють для нього можливу небезпеку. Біль запобігає надмірному виснаженню тканин чи органів, коли він стає хронічним та починає перетворювати життя наших пацієнтів на постійні муки. Ще в шістнадцятому-дев'ятнадцятому роках у великих епідеміологічних дослідженнях було виявлено, що частота хронічного болю становить майже тридцять два відсотки, а статистичний аналіз майже дев'ятнадцяти європейських країн показав, що хронічний біль у спині спостерігається більш сорока відсотків респондентів. Неспецифічний біль у нижній частині спини – це одна із найпоширеніших причин звернення хворих до сімейних лікарів, невропатологів, ревматологів, гінекологів. І згідно за статистичними даними, біль у спині посідає друге місце за частотою серед причин звернення за медичною допомогою до лікаря. Наприклад, неспецифічний біль в спині уражає до вісімдесяти відсотків популяції, а щорічне зростання захворюваності становить п'ять відсотків. Найчастіше, ми розуміємо з вами, хворіють чоловіки віком від тридцяти п'яти до сорока чотирьох років, але й зустрічаються, безумовно, жінки середнього віку. Загальні витрати на лікування неспецифічного болю в спині в три рази перевищують вартість лікування онкологічних хворих, а в рейтингу причин тимчасової непрацездатності займає друге місце. Якщо ми говоримо про причини неспецифічного болю в нижній частині спині, то ми з вами завжди підрозуміваємо вертеброгенні або невертеброгенні синдроми. Якщо ми говоримо про вертеброгенні причини, то це Дегенеративно-дистрофічні захворювання хребта – це спондилольози, спондилолістези, стенози. І завжди у діагнозі в нас буде присутній такий маленький хвостик у вигляді невертеброгенних причин, у міофасціальний синдром, розтягнення зв'язок м'язів, фіброміалгія тощо. Якщо говорити про дегенеративно-деструктивні порушення хребта у вигляді остеохондрозу, да, так званого, то, безумовно, це сама популярна проблема, з якою приходять і звертаються до нас наші пацієнти. Якщо класифікувати захворювання периферичної нервової системи у того самого хвостику в діагнозі, то ми завжди з вами маємо або рефлекторні синдроми, корінцеві, або шийного, грудного та попереково-крижового рівня, які будуть уражені у вигляді радикулопатій. Якщо е, говорити про основні рекомендації щодо лікування пацієнтів із неспецифічним болем нижнього відділу спини, то усі європейські міжнародні рекомендації щодо терапії таких пацієнтів з гострим синдромом передбачають наступні положення. Це обов'язкове інформування пацієнта про доброякісний характер перебігу захворювання, високу ймовірність швидкого поліпшення стану. Це уникнення перенапруги та надмірних навантажень на хребет і м'язи, да, тобто тривалій сидячій роботі. Тривалий постільний режим уповільнює видужання і негативно впливає на процес реабілітації. А іноді наші з вами пацієнти навпаки вкладають в себе в ліжко і думають про те, що якщо він трошки відлежиться, то він отримує гарні, добрі, позитивні результати. А це іноді трошки навпаки. Призначення протизапальних засобів, використання міорелаксантів, активний спосіб життя при ослабленні болю дозволяє якомога швидше повернутися до звичайної діяльності. Сьогодні мені хочеться трошки розповісти та поділитися з вами клінічним випадком. Це такий, на мій погляд, випадок, який зустрічається, напевно, кожен день у практиці лікаря-терапевта, невропатолога, ревматолога, ортопеда-травматолога, особливо коли зараз ми працюємо із нашими військовими хлопцями. Чоловік-пацієнт сорока двох років поступив зі скаргами на виразний біль в області попереку справа, за шкалою ВАШ був оцінений у сім балів, що віддавав у праву сідницю. Біль був з відчуттями викручування, свердлячий, тягнучий, він обмежував його рухи. Все, що стосується анамнезу захворювання, то з'явився він п'ять днів тому після інтенсивної фізичної хатньої роботи. Пацієнт спітнів і знаходився на протязі. Інтенсивність та тривалість болю наростала впродовж останніх днів. Самостійно пацієнт приймав ібупрофен у дозі чотириста міліграм без особливого покращення стану.
За фахом пацієнт-будівельник, за результатами об'єктивного огляду без е, якоїсь негативної динаміки, а якщо ми говоримо про статус локаліс, то безумовно це болючість при пальпації в області найширшого м'яза спини, більшою мірою справа, це обмеження нахилів тулуба вперед, ротація вліво і аналогічна поза, тобто коли пацієнт тримається правою рукою за поперек. Все, що стосується діагнозу, то був виставлений гострий неспецифічний біль нижнього відділа спину, люмбалгія, виразний м'язово-тонічний синдром і значне обмеження статико-динамічної функції. А мультидисциплінарною командою та лікарем фізичної реабілітаційної медицини були поставлені такі реабілітаційні цілі. Це збереження помірної фізичної активності пацієнта, це знеболення та розслаблення м'язів, це відновлення іннервації, нормалізація живлення, кровопостачання, лімфовідтоку у всіх тканинах тіла, це активізація внутрішніх скритих резервів організму для включення відновних та регенераційних процесів, які спрямовані на прискорення видужання. І формування оптимального рухового стереотипу. Ми з вами пам'ятаємо, що наш пацієнт – будівельник за фахом. А перший день лікування було надано таке знеболююче і швидко допомагаюче лікування. Траумель С за ініціюючою схемою терапії по одній таблетці через кожні тридцять хвилин до восьми таблеток на добу. Ми з вами знаємо, що е, дана група препаратів, е, вона може використовуватись за ініціюючою схемою терапії. Це не пульс-терапія, це не е, великі дози препарата, це потенціювання е, і ініціація дії е, лікарських речовин. Біорегуляційна терапевтична блокада із такими ампульними формами препаратів, як Траумель С, дискус композитум та спаскупрель у проекції напруження м'язів паравертебрально за методикою біопунктури. Ультразвукова терапія з траумель-гелем, нестероїдний протизапальний внутрім'язово і кінезіотейпування для покращення лімфовідтоку. Трошки пізніше я зупинюсь на кожному із сказаних препаратів. На другий день лікування ми з вами вже відмітили позитивну динаміку. Якщо ви пам'ятаєте, пацієнт поступив із больовим синдромом за шкалою ВАШ сім балів, і на другий день лікування ми вже отримали зниження до п'яти балів. І відновлення психоемоційного стану, що також дуже-дуже відмічається завжди у пацієнтів, які мають гострий і тим паче хронічний біль нижньої частини спини.
З другого дня лікування ми трошки змінили тактику і з ініціюючої схеми перевели деякі препарати в звичайний режим прийому. Лімфоміозот десять крапель сублінгвально три рази на добу. Траумель С, який був ініціюючий, на триразовий прийом. Спаскупрель як міорелаксант для е, розсмоктування під язиком три рази на добу. І продовжили з вами біопунктуру із препаратами Траумель С та Дискус композитом у проекції напруження м'язів та паравертебрально раз на два дні. Нестероїдний протизапальний препарат продовжили внутрим'язево на чотири дні. Ультразвукову терапію з траумель-гелем один раз на добу номером п'ять і кінезіотейпування для покращення лімфовідтоку та мікроциркуляції і стабілізації м'язів. З сьомого дня лікування лімфоміозот ми залишили пацієнту по десять крапель один раз на добу на цілий місяць. Додали з вами так званий хондропротектор Цель-Т по таблетці розсмоктувати під язиком два рази на добу на один місяць. І продовжили з вами прийом ампульних форм препарата біопунктурою Траумель С та дискус композитом у проекції напружених м'язів та паравертебральна, але, якщо ви звернули увагу, вони були в нас один раз на два дні, а зараз ми перевели на один раз на тиждень, ще п'ять ін'єкцій. І вже порекомендували нашому пацієнту заняття з фізичним терапевтом. Після е, проведеного лікування ми оцінили динаміку стану пацієнта на восьмий день. Відмічається позитивна динаміка, больовий компонент за шкалою ВАШ був оцінений у два бали, збільшився обсяг безболісних рухів корпусом, тобто нахили вперед, ротація вліво, і ми отримали з пацієнтом відновлення психоемоційного стану за рахунок покращення больового синдрому. Все, що стосується даного пацієнта, йому було рекомендовано масаж поперекової зони спини два рази на рік, обов'язкова лікувальна фізкультура з індивідуальним комплексом вправ для зміцнення хребетних та поперекових м'язів, постізометрична релаксація, плавання як варіант для зміцнення м'язів без навантаження на хребет. І ми з вами вже говорили, повністю нормалізувати режим труда та відпочинку. Хочу трошки зупинитись на основних препаратах, які були введені в лікування даного пацієнту.
Все, що стосується складових успішного застосування комплексних біорегуляційних препаратів торгової марки «Хель», це саме основні е, використання терапевтичних можливостей та документована доказова база, яка дозволяє нам проводити реабілітацію, супровід пацієнта, лікування гострих та хронічних фаз, профілактику і все, що е, дозволяє нам офіційно використовувати ці препарати у своїй практиці. Все, що пов'язано із терапевтичними можливостями, то якщо ми говоримо про супровід операційних втручань на м'яких тканинах та опорно-руховому апарату, зараз ми дуже часто використовуємо реабілітацію після мінно-вибухових травм, лікування больового синдрому, травм, розтягнень, вивихів як хребта, так і суглобів. Дуже широко ми використовуємо ці препарати за протоколами і Міністерства охорони здравоохранення, так і те, що стосується доказових методичних рекомендацій та усіляких централізованих досліджень. Ну, напевно, номер один все-таки у біорегуляційному супроводі при травмах опорно-рухового, переопераційному, післяопераційному періоді – це препарат Траумель С як універсальний протизапальний та пророзрішуючий запалення препарат. Про нього, в принципі, можна говорити окремо дуже багато, тому що він діє, чинить, діє на всі фази гомотоксикозу, всі п'ять ознак запалення, він буде оптимізувати запальний процес, нормалізувати проникність судинної стінки, чинити імунокоригуючі, регенеруючі ефекти, оптимізувати стандартну протизапальну терапію і може використовуватись як додаткова або поєднана в синергії використання з алопатичними препаратами, або навпаки дозволить уникнути нераціонального застосування антибактеріальних препаратів та неспецифічних протизапальних засобів. Препарат лімфоміозот. Це препарат, який завдяки своєму складу дає нам можливість покращити лімфодренажну функцію, протинабрякову, дезінтоксикаційну, протизапальну і, знову ж таки, зверніть увагу на підтримання розрішення запалення, зменшує пастозність м'яких тканин, покращує обмін речовин. Все, що стосується перерахованих ефектів, вони дозволяють нам нормалізувати взаємодію клітин тканин з ендокринною системою, підвищити загальний імунітет, через покращення проникності тканин та клітин для інших медикаментів посилювати їх дію, що дозволяє скорочувати їх дозування. Даний препарат представлений на території України двома формами – це ампули і краплі. Препарат Траумель, про який я вже сказала, є у вигляді ампульної, таблетованої форми, мазі та гелю. У Європі ми також маємо ще крапельну форму.
Цель Т. Я вже казала, що він був доданий з сьомого дня лікування. Це комплексний біорегуляційний хондропротектор, який дозволяє нам стимулювати синтез структурних елементів хряща хондроцитами, протизапальний та знеболюючі ефекти. Він стимулює метаболічні та енергетичні процеси у суглобовому хрящі та зв'язках, знижує інтенсивність больового синдрому за рахунок безпосереднього впливу на первинну ланку дегенеративного процесу. Все, що стосується даних препаратів, зверніть увагу, я вже казала, що препарати комплексної біорегуляційної дії торгової марки «Хель» мають доказову базу, офіційні дозвільні документи. Це можуть бути монографії, це можуть бути рекомендації МОЗ України, найвищий рівень клінічних досліджень, рандомізовані клінічні контрольовані дослідження, плацебо-контрольовані інвітро дослідження. Тобто з усіма дослідженнями ви можете ознайомитись або на сайті, або звернутись до представників. Препарат «Дискус композитум». Це патогенетичний біорегуляційний препарат для лікування захворювань хребта та суглобів. Він покращує еластичні властивості міжхребцевих дисків і зв'язок хребта. Він підвищує гідрофільність та амортизаційні властивості. Він здійснює протинабрякову, регенеруючу дію. Якщо ми працюємо з хронічним больовим синдромом, це антиноцицептивна та седативна дія. Він позитивно впливає на м'язовий тонус та судинні компоненти, ефективно припиняє больовий вертеброгенний синдром рефлектогенного генезу. І це такий патогенетичний препарат при радикулярному синдромі, і саме він був у комбінації з препаратом Траумель С для використання методом біопунктури. Препарат «Дискус композитум», він чим дає нам таку унікальність, тому що в нього дві точки прикладання. Він буде працювати як на міжхребцевий диск, так і на зв'язку, покращувати еластичності, підвищувати гідрофільність та їх пружність. Це мультикомпонентний препарат. Зверніть увагу, ми можемо в ньому бачити як суїсорганні компоненти, тобто це витяжки з пупочного канатику, з тканини пуповини, це міжхребцеві диски, кістковий мозок, це нозодні компоненти, це вітаміни та біокаталізатори, мінеральні, тваринні, рослинного походження компоненти, які допомагають нам надавати такий мультикомпонентний досвід. Дискус композитум у комплексному лікуванні вертеброгенних поперекових больових синдромів використовуватись у багатьма дослідженнях. Останні дослідження, зверніть увагу, які були І цільовими, да, у комплексному лікуванні є, мають велику доказову базу введення як внутрім'язево, так і за методом біопунктури. Все, що стосується клініко-фізіологічного такого обґрунтування самого методу гомеосиніатрії в клініці, в терапії неврологічних проявів дегенеративно-дистрофічних захворювань хребта, це така велика кандидатська дисертація, на яку ми досі можемо опиратися, тому що протоколи лікування майже не змінилися, а дають нам змогу тільки більше розширше використовувати їх у своєму клінічному досвіді. І е, самі такі висновки, як практичні рекомендації, те, що комплексну терапію хворих із неврологічними проявами остеохондрозу хребта на всіх етапах лікування для досягнення посилення аналгетичного ефекту, стійкішої ремісії, доцільно включення методу гомеосиніатрії, що ґрунтується на введенні саме комплексних препаратів, таких як дискус композитум, траумель С, Цель Т, церебрум композитум у біологічно активні точки. Це те, що рекомендований курс терапії для пацієнтів із рефлекторним синдромом – це вісім сеансів, із коренцевим синдромом – це десять сеансів. У гострих випадках ми маємо право проводити ін'єкції через день або щоденно. Після зняття гострої симптоматики необхідно переходити на дворазове введення препаратів у тиждень, як ви вже е, побачили у клінічному випадку. У пацієнтів із коренцевим больовим синдромом рекомендується проводити повторні курси лікування методом гомеосиніатрії не менше один-два рази на рік. І як висновок, те, що катамнестичне спостереження впродовж вісімнадцяти місяців показало, що порівняно із загальноприйнятою терапією больового синдрому при остеохондрозі хребта, гомеосиніатрія комплексними біорегуляційними препаратами збільшує майже на п'ятдесят чотири відсотки кількість позитивних наслідків, що характеризуються аналгетичним ефектом. Препарат, який також був використаний у протоколі лікування неспецифічного болю нижнього відділу спину, це міорелаксант, це препарат спаскопрель, який швидко і ефективно усуває спастичний біль, знижує частоту рецидивів спазмів, ефективен як у гострих, так і у хронічних станах. Спаскопрель чинить біорегуляційну дію на тонус поперечно-смугастої мускулатури, одночасно впливає на центральну периферичну регуляцію, на тонус. І е, є таке поняття, він як розриває оте порочне рефлекторне коло між центром та периферією. Він е, має спазмолітичну, аналгетичну, седативну та протисудомну дію. Тобто ін'єкційна лікарська форма – це швидкий початок дії при місцевому введенні. На території України даний препарат представлений у вигляді ампульної та таблетованої форми.
Препарат Спаскупрель також мультикомпонентний. Це рослинні компоненти, які е, надають нам протисудомні, е, протизапальні функції. Це мінеральне, те, що буде працювати на гладкій мускулатурі, знімаючи спазми гладком'язевої мускулатури. І е, трошки хочеться зупинитися на тому психоемоційному стану, яке постійно було наведено у моєму клінічному випадку. Тому що е, на тлі як гострого, так і тим паче хронічного болю нижнього відділу спину, спини наші пацієнти, на жаль, починають страждати на тривожність, збудження, поганий настрій, е, який буде посилювати больові відчуття. Наші пацієнти стають агресивніші, вони можуть отримати депресію в загальній популяції. Зверніть увагу, з хронічним больовим синдромом нижнього відділу спину це майже дванадцять відсотків. А, а, якщо ми говоримо про гострий синдром. А якщо ми візьмемо пацієнтів з хронічним больовим синдромом, то це майже шістдесят дев'ять відсотків. Тривога в загальній популяції у пацієнтів з хронічним болем нижнього відділу спину складає п'ятдесят відсотків. Це дуже багато, і ми з вами знаємо, що з такими пацієнтами досить важко працювати. До вісімдесяти відсотків наших пацієнтів із хронічним болем в спині, а це чотири з п'яти, страждають на безсоння. При хронічному болю нижнього відділа спину, безсоння та тривожність, вони чітко асоційовані з більшою виразністю, тривалістю больового синдрому, високим ризиком гіршої відповіді на протибольову терапію. І тому ми з вами постійно повинні обирати той чи інший засіб лікування. Якщо ми говоримо, в принципі, за вибір біорегуляційної системної медицини саме торгової марки «Хель», то ми з вами знаємо, що це велика альтернатива використання алопатичних засобів. Ми вже зрозуміли, що якщо ми додамо до протоколу лікування або будемо вести пацієнта тільки за цією схемою лікування з використанням лише біорегуляційних препаратів, то ми можемо допомогти пацієнтів скоротити прийоми неспецифічних протизапальних, ми можемо посилити їх дію та зменшити їх побічну дію. Ми маємо з вами на зараз, на сьогодні багато пацієнтів з онкоісторією, з алергічними захворюваннями. Ті пацієнти, які мають дуже багато якогось, якоїсь побічної дії, використовуючи класичні алопатичні засоби. І тому це альтернатива лікування, яка може бути обрана. Так само те, що стосується кореляції і вибору психологічних порушень і саме лікування при цих порушеннях. Безумовно, ми можемо з вами говорити про додавання до лікування, якщо пацієнт має Якісь психоемоційні порушення, навантаження, депресії, тривожності із додаванням антидепресантів, антиконвульсантів, препаратів серотонінового захвату. Но дуже багато пацієнтів, які мають ті чи інші протипокази до цього. І тому саме ми обираємо препарати біорегуляційної системної медицини. Якщо ми говоримо знов ж таки про психологічне порушення на тлі хронічного больового неспецифічного синдрому нижнього відділу спину, то результати сучасного проспективного дослідження, в якому взяли участь, зверніть увагу, чотириста шістдесят один пацієнт із одинадцяти спеціалізованих центрів в Європі, перебували під спостереженням протягом трьох місяців, підтвердили кращу якість сну, приводить до зменшення виразності хронічного больового синдрому. Тобто це те, що ми проговорили, що майже вісімдесят відсотків наших пацієнтів страждають на безсоння. Для усунення соматичного, психологічного дискомфорту до знеболюючих засобів при лікуванні хворих на хронічний біль неспецифічний, е, нижнього відділу спини ми часто додаємо заспокійливі снодійні засоби рослинного походження. А нами був обраний препарат біорегуляційної системної медицини у вигляді ньюрексана. Це лікування нервового занепокоєння і безсоння. Зверніть увагу на його е, компоненти. Це цинк, е, валеріана цинка, це овес, це пасіфлора, це кавове дерево е, у е, потенціях від другої до дванадцятої. Це препарат, який е, має такий механізм дії, що при прийомі ньюрексана спостерігається зниження емоційної реакції мозку на негативні стимули, ймовірно, шляхом впливу на гіпоталамо-гіпофізарну наднирникову вісь. Ньюрексан буде впливати на електроенцефалогічну активність мозку серед щурів аналогічним чином, як препарати валер'яни або пасіфлори. Він сприяє зниженню рівня біомаркерів стресу, кортизолу в слині, адреналину в плазмі крові. Ньюрексан сприяє пригніченню активації ділянки лівого мигдалеподібного тіла у відповідь на негативні емоційні стимули. І саме прийом ньюрексану буде сприяти зниженню функціональної дії між центромедіальним ядром лівого мигдалевого тіла і прилеглими вищими кірковими центрами. Якщо ми говоримо про даний препарат, то він відповідає актуальним медичним потребам, а саме його ефективність, він підвищує якість та тривалість сну у пацієнтів як з легкими, так і помірними порушеннями сну, зменшення симптомів, зазвичай пов'язаних зі стресом, покращення суб'єктивної оцінки загального стану, швидкий початок дії у порівнянні з валер'яною. Це безпечний препарат, тому що сприятливий профіль безпеки і добра переносимість.
А все те, що менше виникає почуття втоми в денний час, не зареєстровані повідомлення про випадки запаморочення, млявості або звикання до самого препарату. І даний препарат не обмежує здатність до концентрації уваги, керування транспортними засобами, механізмами та працездатністю. Я сподіваюся, що мій досвід стане вам у нагоді. Дякую вам за увагу. Разом до перемоги та здоров'я!